Вважається, що дівчата, жінки дружити не вміють або дружать доти, доки між ними не виникне постать якогось чоловіка, який заволодіє симпатією однієї з них, або, не дай Боже, двох. І тоді дружба перетворюється на люту ненависть і ворожнечу. Таких випадків лічити не перелічити. Але розповім вам не про це. Як не дивно, інколи дружба припиняється, бо вийшов її термін придатності. Вони познайомилися в театральному кафе з цікавою назвою «Комарик» після відкриття чергового театрального сезону. Актриса і журналістка. Назвемо їх Віталіна і Мирослава. Мирослава тільки починала свій шлях у журналістиці і писала на теми культури та мистецтва, про концерти, виставки, прем'єри. Брала інтерв'ю у співаків, акторів, художників, письменників. Але найбільше любила театр і акторів. Віталіна щойно повернулася з трирічного заслання у столиці, де жила з чоловіком і дітьми, двійнятами Олею і Сергійком. Ще до київського періоду Віталіна з чоловіком Олексієм вчилися разом на акторському відділенні у Львові і почали працювати в театрі, навіть мали вже якісь ролі. Працювали б тут, можливо, і далі, якби Олексій не нахамив дружині художнього керівника театру. Звісно, після цього він змушений був звільнитися і перебратися до батька в Київ. Віталіна, яка була в декреті з дітьми, поїхала з ним. У столиці Олексій знімався в рекламних роликах і заробляв на цьому більше, ніж актори в театрах. Але в якийсь момент його матриця дала збій. І він став завсідником ігрових клубів. Грав і програвав мало не все, що заробляв. Ні вмовляння дружини, ні діти, які потребували уваги, ні намагання батька напоумити сина, який поволі пускався берега, не допомагали. Коли терпець Віталіни урвався, вона забрала дітей і повернулася до Львова. Пішла на поклін до художнього керівника театру, з якого змушена була звільнитися три роки тому разом із чоловіком. І її взяли знову. Потім був тривалий і болісний процес розлучення, судові засідання. Але в рідному місті молоду жінку підтримували батьки, брат, друзі.
Саме в цей період, коли Віталіна починала життя майже з нової сторінки, вона і познайомилася в Комарику з Мирославою. Засиділися допізна, громадський транспорт уже майже не їздив. З тих, що ще курсували, була маршрутка, яка їхала в тому напрямку, де мешкала Мирослава, яка запропонувала Віталіні переночувати у неї. Дітей актриси на ці вихідні забрала її мати. З цього часу і почалася їхня дружба. Більшість дітей-акторів виростають за лаштунками. Бо ж куди їх подіти, коли виховуєш їх без чиєїсь підтримки, а на батьків перекласти цей тягар не можеш та й не хочеш. Але коли в гримерці, крім чотирьох-п'ятьох акторів, збирається майже стільки ж дітей, то переодягання, гримування і підготовка до вистави перетворюються на справжній балаган. Тому, коли була можливість прилаштувати дітей на кілька годин родичам, друзям, знайомим, радості акторів та й самих дітей не було меж. Двійнята Віталіни підростали, почали ходити до школи. Коли в Мирослави видавався вільний день, вона залюбки приїжджала до подруги додому і сиділа з Олею і Сергійком, поки Віталіна була на виставі. Робила з ними уроки, читала їм книжки, розповідала на ходу вигадані історії. Якось старша актриса, яка мала свій гримувальний столик в одній гримерці з Віталіною, запитала в неї: «Ви так здружилися з Мирославою, наскільки ти їй довіряєш?» На що Віталіна відповіла: «Якщо я залишаю з нею своїх дітей, то ви можете уявити собі, наскільки я їй довіряю». Багато хто в театрі не розумів цієї багаторічної і непохитної дружби, дехто приховано чи відкрито заздрив. А вони продовжували дружити, звіряли одна одній свої клопоти, хвилювання, захоплення і розчарування. Віталіна вийшла заміж вдруге, теж за актора. Але і цей шлюб не тривав довго, лише кілька років. І знову треба було збирати розбите серце докупи, знову вчитися жити без чоловічої підтримки. Хоча, за великим рахунком, вона більше підтримувала чоловіків, які були з нею, ніж вони її.
У Мирослави були довгі і не завжди стабільні стосунки з чоловіком, який не надто поспішав одружуватися. Та й вона заміж не надто прагнула. Коли познайомилися з чоловіком, який, не вагаючись, запропонував одружитися, жінка чомусь погодилась, хоча й не могла сказати, що шалено кохає цього претендента на її руку і серце. І це був той випадок, коли, щоб переконатися, що чогось робити не треба, це треба було зробити. Через кілька років і цей шлюб зазнав краху. Усі перипетії і віражі особистого життя одна одної подруги знали в подробицях, розраджували, співчували, підтримували, допомагали одна одній пережити кризові моменти долі. В якийсь момент, розмовляючи про життя-буття, Віталіна сказала: «Чоловіки приходять і йдуть геть, а жіноча дружба – то святе». І на довгий час це стало гаслом і улюбленим висловом двох подруг. Йшли роки, діти Віталіни виросли, почали вчитися у вишах, в кожного з'явилися нові друзі, інтереси, вони стали майже самостійними. Якось театр мав тривалі гастролі у Сполучених Штатах Америки. І там Віталіна познайомилася з Русланом, емігрантом з України, який уже багато років жив за океаном і займався організацією концертів і гастролей своїх колишніх земляків у містах С Ш А. Його колишня дружина і доросла донька жили в Чехії. Познайомившись з акторами театру, чиї гастролі Руслан готував, він особливо виділив з усіх Віталіну. Актрисі теж сподобався імпозантний чоловік з бездоганною українською мовою, який за потреби міг відразу перейти на бездоганну англійську. За два місяці гастролей Руслан і Віталіна зблизилися. А перед від'їздом театру назад в Україну чоловік освідчився коханій і запропонував лишитися з ним у С Ш А. На жаль, для неї це була неприйнятна пропозиція, принаймні в той момент. Дітей і літніх батьків, які потребували її допомоги і підтримки, жінка залишити не могла.
Проте, повернувшись в Україну, вона не припиняла спілкуватися з Русланом. Потім вони раз на рік почали їздити на відпочинок то у Хорватію, то в Грецію, то в Туреччину. Руслан купив їй машину і взяв на себе фінансове обслуговування цієї недешевої іграшки. І от, відколи Віталіна з громадського транспорту пересіла у власну Мазду, Мирослава почала помічати в ній певні зміни. Подруга наче піднялася над цим грішним світом і одягнула корону. Часу на спілкування ставало все менше. Вони і далі могли годинами висіти на телефоні, але бачилися все рідше і рідше. Інколи обмінювалися повідомленнями в месенджері. Потім телефонні розмови перейшли у формат листування. Мирослава не могла зрозуміти, коли і що вона зробила не так. Чим завинила перед подругою, що та дозволяє собі писати інколи дуже гострі і несправедливі слова на її адресу. Мирослава ніколи не любила з'ясовувати стосунки, комусь щось доводити чи виправдовуватися. До того ж, своєї вини вона не відчувала. Розуміла, що з часом люди можуть змінюватися під впливом обставин і інших людей. Але ж не до такої міри, як змінилась її колись найкраща подруга. І от якось Мирослава отримала повідомлення, в якому Віталіна писала, що вони вже давно розмовляють різними мовами, що начебто Мирослава не сприймає нічиєї відмінної від своєї точки зору і що вона, Віталіна, не бачить сенсу в подальшому діалозі. Мирослава хотіла відповісти, що люди такі, як думають про інших, і процитувати відому фразу «Те, що ви говорите про мене, це ви. Я – це те, що я говорю про вас». Але написала лише одне. Прикро, що двадцятилітня дружба закінчується так банально. Але я поважаю твій вибір, хоча й не розумію його. Раніше Мирослава дуже болісно переживала б цю ситуацію, але з роками вона навчилася відпускати людей, навчила себе не прив'язувати до них. І, згадуючи багаторічну дружбу з Віталіною, лише гірко усміхнулася і сказала сама собі: У дружби вийшов термін придатності. Хоча раніше була переконана, що любов і дружба, як мед, не підвладні рокам і цьому сумнозвісному терміну придатності. Життя довело хибність її юнацьких переконань. На жаль.